Привет, ребята, це у нас продовження Фортнайту. Я спеціально щоб то відео викинув, щоб у мене було добре відео. І я зняв другу частину. А нам треба їм допомогти, бо їм без нічого. Нас 20, я вже купа раз перемагав королевську битву. Я, походу, за ці сезони ж 5 раз виграв королевську битву. Ну, 4, 6, походу, вигравав. До них, до них. Ну. Ну нічого. Чуваки, то чуваки. Я від. О, бачили? Я міг себе не шлямку показав. Ля. У мене пушки нові появились. Поздравте мене. Ой, мініки, мініки, аптеку. У мене 57 уровень уже. Ой-ой-ой! Що за рейтинг? У мене мало цих. Зараз вони підуть за нею. У мене зараз рейтинг А. Я четверох убив. Я саме так більше убив. Ну допоможіть мені. А. Опа. Мені її не жалко. Роби з нею, що хочеш. А реально, чому він її не добиває? У неї стільки хп, скільки їй було. Подивіться на. Я придумаю йти ту сторону, не знаю щось. Там хтось літає. Добре, добре. О, а ні, це сундук. Ми його можемо. У мене снайперки нема. Ми його можемо за цим автоматом. О, а що вони роблять? Я хочу їх перший раз надіти. Що це цьому динозавру кинуло? Наступний раз я ще буду знову знімати. Три відео за раз я буду зараз знімати. Типу продовження. А що це таке?
І що не... А, я поняв. Ви теж поняли? Ти можеш переміщатися. О, це моя штука. Ну він дуже помаленький, я ліпше на пістолет поміняв. Ну, аптечка дуже, прям дуже важна. Я чела уб'ю та знайду. Хоч би це літаючий динозавр би не присудився. У мене той скін був суперспособності. Зараз нам треба духів знайти. Не, не духів, уже супергероїв. Мені не побачилось, що вона сканувала нас. Ні, нікого, повезло. <coughs> Знаєте, я думав, що мене зараз просто хтось з автомату. Тачка. Так, мені треба цього. Ми можемо з вами реально виграти. Це значить через 9, через 7, через 6, через 5 секунд буде йти зона. Це 4 зона. Це один зона. Все, почалось. Нам треба наступний раз туди йти. Хто мене підсвітив? Я не хочу підсвітити. Хто я підсвічу? Реально нікого? Хто мене допідсвітив? Що сам. Що мої підсвітили мене? То що? Я знову підсвічу. Ну що ви мені голову морочите? Що тут є, хтось тут є. Хто у нас? Бачите, слід Скваєш 009? Яся. А, я думав, що той довгий сундук. О, як мені повезло. Добре, зона. Ви знали, якщо ти будеш з великого розстояння падати, і ти вовремя включити і ти швидко включиш пістолети на самому кінці, то твоя башня не поламиться.
От, дивіться. Ну, 50. Я птичку забув. Якщо б ще трошки, якщо б от тако прям, то мене б взагалі не побили. Та що я зроблю, в мене 50, 50, 50 хп? Ще 72 мало бути. Що хтось чувак розвалив? Ай-яй-яй, я подивився. Бачите цього чувака? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так близько було, це наш. Та дай сісти тачку, у мене 50 хп. Не 5, навіть не 500, а 50, на 500 не буває. 200 буває. Це коли синє життя. Ой, мікронозавр. За нею, за нею. Ну ми ж її вбили. Слава Богу. Там повне хп. Yes, S. Ну на S плюс. Ну це S. Скажи, що S теж нормально. Розвалимо. Я теж валю. Що його розвалив? Ой, бачили? Це мені на півчої. Це нові руки з плащом. Я поняв, а походу на L2 я можу переміщатися. Так. Ні, нашого. Він за карту пішов, він за карту. О, здорово! Я думав, що треба. Ну, з дробовика, ну все рівно, ми будемо з тими штуками. Добре, я поїхав за карту. А як мене підсвітили? Я просто видимий. Не всі бачать на карті. Ти бачиш, шість людей і така маленька зона. Отака лиш, отака. Отака маленька зона. Ви прикидаєте? Треба цю доволі. О! Убе? Убе? Не убе. Ні, він там. Треба, щоб він при... Його добили! Цю мікро... Добили цю. Ви бачили? Він підсвітився. Ми били. Це наш? Тачка, тачка, тачка.
Я за нашим. Швидко зона. Ми троє проти одного, ми маємо вверх. Зона, зона, наверх. Я без тачки. Проблема нічого. Зараз всі побіжуть, ми зараз цим лазером, знаєте? Я не буду з тобою йти. Троє проти одного. Ми двоє проти одного. Проти двох. Двоє проти двох. Дивіться на хрестик. Вони виграють. Суперлазер! Підсвітка. Ай-яй-яй. Йоу, yes, ми виграли! Ви бачили? Ми виграли! Ми виграли! Ми виграли цю победу!